Складнощі були дуже великі. Ми не очікували взагалі такої обстановки там. Нам піднесли її взагалі не таку, та як вона насправді там була. Коли я побачив, ми навіть коли хотіли завести дві ті групи в Кам'янку, нам просто не давали. Ми тільки виходили з окопа, одразу дрон вісить, і тільки він бачив, підлітає зразу два дрона, вже зі скидами і працює мінометка. Просто не давали навіть вийти звідти. Поступила задача допомогти нашим дружнім силам. Я вирішив взяти на себе очолювати цю групу. Я зібрав три групи, на кожній групі були старші військовослужбовці. І я був командиром в загальному всіх трьох груп. Це більша частина була вже тих військовослужбовців, які приймали бойову участь, які неодноразово проходили кожну ротацію на навчаннях, штурмових діях, зачистках, відходах та по плануваннях. Перша група, і я висувався з ними. Ми вдень виїхали, був туман, був дощ, і це зіграло нам на руку. Ми виїжджали туди на М113. Ми під'їхали прямо, в кілометрі до ВОПа. Ми вигрузились, швидко перейшли в укриття окопів. Я пішов на КСП до командира, який там сидів, тої роти. Провів взаємодію з ним, налагодив зв'язок, знав загальну обстановку по Кам'янці. Визначились з позицією, яку маємо зараз завести ту першу групу. Вийшли, почали заводити. Завели, і на другий день висунулася друга група в складі старшого кіпера.
Ми виїжджали зранку, нас везла М113, броньована техніка гусенична. Ми заїхали практично під Кам'янку.
Нас на броні підвезли, там плюс-мінус до позиції. Ну, ми як тільки вигрузились, одразу по нас почали працювати міномети. А ми ділянки цієї ми не знали.
Ми коли вигрузились з М-ки, нас буквально через хвилини дві ми розуміли, що посадка, ну, вона не така аж прям густа, місцевість відкрита. Ми знали, що там ворожі дрони літають, і їх дуже сильно багато. Я розумію, що нам треба рухатись в якийсь, ну, десь ховатися від дронів. Я визначаю хлопцям задачу, кажу, рухаємося в посадку, шукаємо якісь скупчення дерев, тому що ми дрони вже почали чути. І буквально через хвилини дві починає по нам працювати міномет. Міномет стріляв, він побачив техніку, техніка була взагалі на відкритій місцевості.
І почали працювати міномет по техніці. Тобто техніка заглохла, вона була спалена, водії живі, да, всі вспіли вкритися укриття. Ми в цей момент трошки загубили напрямок, як нам рухатись до окопної лінії. Ми розбіглися, тому що міномет почав по нам вже працювати все ближче і ближче. Там нас зустрів провідник через певний час, ми чули його на голос, і от впав міномет, от ми, скажімо так, прилягли, і я розумію, що у нас є хвилини півтори, отак порухатись певними групками по два чоловіка, там 10-15 метрів, зі мною 6 чоловік. Це була друга група, да. І так під мінометний обстріл лягли, зайшли, лягли, просунулись. Теж метрів 150-200 ми це рухались. Дуже важко, 6, отак ми зайшли. Всі ми 6 зайшли в укриття. Все, наша задача була там чекати. Ну, метрів 400, да. 200 метрів ми бігли в посадку. Да. Ми навіть не знали, а вдруг вона замінована. Но нам треба було кудись щось робити треба було. Тому що все-таки 6 чоловік. По радіостанції вийшли, сказали, буде провідник, рухайтесь до нього. Тобто в будь-якому випадку нам туди. Ми дійшли, да, зайшли в укриття. Я розумію по радіостанції, що десь вже просувається через годину ще третя група. Третя група не дійшла. Командир третьої групи, начальник, на жаль, царство йому небесне, він загинув.
Захід їхній був уже ускладнений, тому що після другої групи М113 тільки розвернулася, її зразу підбили, вона згоріла, і транспорту більш їхати не було. А друга дорога була просто замінована. Їх підвезли до основної точки, і їм потрібно спішуватись 4 кілометри, щоб дійти до нас. Вони йшли до лісу, і біля одної точки, яка була їм визначена, їх мав зустріти наш дрон і провести вже до самих наших окопів. Але тільки вони туди дійшли, вони мені передали коп Джума на місці. Джума – це старший групи, який вів цю групу. Він передав, що вони на місці, і я через 2 хвилини одразу почув, що в них зразу сталося 3 трьохсотих. Він перестав виходити на зв'язок. Ми мали пробути там до 7 днів усіма трьома групами. І після того мали зайти вже Збройні сили, це 3-й ОТБ, там 2-й стрілецький. Вони мали зайти, і ми одразу мали виходити звідти. Трошки пішло не так, як все воно мало бути, так, як воно зазвичай є. Третя група не дійшла до нас.
Перша група була на позиції, а друга група вже була в обороні нашого ВОПа.
Оці 2 тижні, що там були, ми з укриття майже не виходили. Тому що там з укриття вийшов, крок зробив, і на тобою одразу три дрони висить. Ми туди прийшли закріпитись на позиціях і дочекатись, поки туди зайдуть ЗСУ. Укріплення там вже були готові. Тобто з інженерки нам нічого не потрібно було робити. Просто зайти і тримати. Збройні сили вже декілька груп зайшли, і тоді ми вже потім почали виходити.
Виходили ми теж дуже важко. З 4 числа ми зайшли з 1 числа, і з 4 числа нам була дана задача виходити. Були визначені певні маршрути. Ми пробували вийти тричі. Через величезну кількість дронів просто не давали нам взагалі нікуди вийти, пересуватися.
Ми не могли звідти вийти десь днів, мабуть, 5. Тому що от, вже зібрали сумками, тільки виходимо, одразу злітаються.
Зранку перший раз не вийшло взагалі. Тобто ми вийшли тільки три чоловіка, метрів 20 ми просунулись, було темно, і ми вже чули два дрона. Я даю команду назад в укриття. Другий раз ми прийняли другу задачу йти другим напрямком. Тобто ми з одної окопної лінії, я включив карту і розумію, що тут біля нас є ще окопна лінія одна, яка веде максимально близько до виходу, де вже можна, скажімо так, почати рух в безпечний напрямок. Я відправив бойця на розвідку, чи там по тій окопній лінії можна пройти, чи не можна, чи там є вихід, чи там є укриття. Все було добре, він повернувся, казав, що рухатися можна.
То вже потім ми якось так знайшли такий момент, коли змогли просто вийти і змогли вийти так, пробігти десь кілометра два, мабуть. Старшому групи я довіряв, він так, в нас був певний маршрут. Старший групи вирішив його змінити, тому що там виходило так, що одним тим самим маршрутом, тобто одна група наша виходить, інша заходить. Просто щоб не було такого скупчення, ми вирішили йти не по посадках, а через яри.
Вийшли ми в повному складі, вийшли вже на четвертий раз. Ми лишили все повністю. Тобто ми забрали, бо ми були в бронежилеті, каска і особиста зброя. Тобто все решта ми лишили, спальники, каремати, рюкзаки, повністю все, тому що треба було рухатись швидко, а з тим ми рухатись швидко не могли. Посадок там було мало, по карті вроді рослинність, а це просто були кущі з колючками. Тобто там навіть якщо був дрон, то від нього сховатися ні.
Ні, ну, звісно, страшно, тому що по тим ярам бігти дуже складно, бо там ландшафт, там яма через яму. Я поки бігав, я, мабуть, раз 7 чи 8 просто впав. Так, над нами завис дрон, і так, ми не знаємо, чий це, наш, не наш. І коли він над тобою висить, ти просто так лежиш, лежиш і молишся.
Пробували від нього сховатися хвилин 10, він не зникав, висів, і ми не знали, чи то наш, чи то не наш, буде скид, не буде скид. І він полетів. І все, ми продовжили рух. Обійшли теж десь в районі 3 кілометрів, не менше. Слава Богу, всі цілі, живі і без втрат. Зорієнтувалися вже де. Бачив я ту посадку, де нам було визначено все. Я прийшов, радіостанцію передав, ми тут. За нами потім через певний час приїхала машина, ми загрузились, поїхали.
Коли ми вже вийшли, все, ми на місці дислокації, ми в безпечному місці. Ну, я просто сів на землю, тому що ноги, руки, все труситься. Саме перше, що я попросив, це води. Тому що ми там пробули 2 тижні, так, з водою дуже страшний дефіцит. І у нас так виходило, що на людину там 3-4 ковтка води на день. Коли вийшов, там перші 2-3 дні я з хати не виходив. Тому що, ну, робиш два кроки і все в тебе думка, ти в небезпечному місці, треба йти обратно. Потім так, то пару днів пройшло, так, ну, поспілкувався з сусідами, з друзями, і якось воно, ну, морально відійшов за там 4-5 днів. 4-5 днів і, ну, і все нормально.
Як на мене, моя головна задача була зберегти особовий склад там.
Ти маєш чітко розуміти, де ти, що тебе може очікувати і яка в тебе поставлена задача. Страхи бували, Страх — це нормально, скажімо так. Якщо ти взагалі нічого не боїшся, то я думаю, що це навіть може бути і гірше.
В таких ситуаціях я, звісно, хвилююся, дуже сильно переживаю за особовий склад, але потрібно розуміти, що якщо я не зберуся зараз, не зроблю рішення, як краще і правильно це зробити, то або ми просто не вийдемо, допустимо, з тої позиції, і вся решта група, а їх потрібно доставити, ну, додому живими. І це надає мені сили, і надає сили те, що мене чекають вдома, батьки, брати, там, племінники, і вони вірять в мене, і отак я себе мотивую.